Так от п'ємо. Мовчки п'ємо. І, і друг цього чувака, КМС по вільній боротьбі, каже, е, він типу якийсь був бандюган. Мовчки.
А дівчина чекає, я нагадаю.
Та, а дівчина, а дівчина якраз чекає на дворі.
Да, да, вона така вже, вже нема вже дві години, типа.
А ми просто сидимо так от п'ємо. Мовчки п'ємо. І, і друг цього чувака, КМС по вільній боротьбі, каже, е, він типу якийсь був бандюган. І каже, один дзвінок, і вас вивозять в Брюховицький ліс. Вас ніхто не знайде. Він каже, каже, що там не чується, каже, але я типу телефон в кімнаті забув. І мій, і мій одногрупник, п'яний в зюзю, такий от, Мішанечка, бере тако, дістає телефон і каже, блядь, дзвони.
<laughs>
Я знаю. І він бере, коротше, і, коротше, дзвонить.
Їв колись черваків?
Можна в ліс проїхати?
І він дзвонить, і там, типу, той, і він каже, ну, типу, вам повезло. Міша каже, не судьба. І, коротше, зранку ми прокидаємося, а в нього чотири пропущених. Я кажу, Міша, добре, що пропущений. Добре, що пропущений. Що ж ви? Та, і дівчина дійсно чекала, типа, весь той час, поки він з нами.